Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України, які стоять на захисті країни від агресії фашистської путінської Росії. Я знаходжусь в прес-центрі громадської організації «Чужих бід не буває» в прямому ефірі. Сьогодні ми будемо говорити про проекти, які реалізувала громадська організація «Чужих бід не буває» в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, вчора, двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року, було організовано екскурсію для дітей наших героїв, а також дітей з сімей малозабезпечених, багатодітних, село Мошни, це неподалік Черкас. Там діти із Ватутінської територіальної громади, це села Стецівка, Юрківка, відвідали Свято-Преображенську церкву, музей Тараса Григоровича Шевченка і ще різні цікаві локації. сорок дітей туди завезла громадська організація спільно з фондом А К П громаді. Хотілося б подякувати голові громадської організації Полудню Івану Івановичу, а також заступнику голови Звенигородської районної ради Ярославу Попку за допомогу в організацію трансферу безпосередньо в Ватутінській територіальній громаді, ну і, звичайно, координатору Ватутінської територіальної громади від громадської організації «Чужих бід не буває» Олегу Ступнику. Отже, друзі, ми хочемо поділитися з вами цією інформацією, як це було.
Громадська організація «Чужих бід не буває». Привезли діток на екскурсію в село Мошни, дуже стару церкву, в музей, в ресторан. В ресторані дітей покормимо. Покажіть, яка природа тут.
Яка хоче, щоб ви трошки більше знали про історію рідного краю. І, зокрема, села Мошни. Ну а чим знамените село Мошни, хто тут жив, які перспективи, нас з вами розкаже хороший чоловік, знаток дійсно життя села Мошни, чим славиться Мошни, це Микола Михайлович. І
Моя помічниця Настя.
зробимо зараз так, Микола Михайлович зараз вам
А після оце всі
Після продуктивної екскурсії дітки обідають. Слава Україні!
Друзі, вчора лідер громадської організації «Чужих бід не буває» Полудень Іван Іванович спільно з представником фонду М Х П громаді Сергієм Халупінським відвідали волонтерський хаб в селі Стебне, селянки-Стебнянки, це Звенигородська територіальна громада, там жінки готують продукцію для Збройних сил України, туди доставили вакууматор, різні продукти харчування, реторт-пакети, тобто все, що необхідне для цієї роботи. Ну і хотілося б сказати, що буде налагоджена співпраця між громадською організацією «Чужих бід не буває», волонтерським хабом села Стебне, Селянки, Стебнянки, також фондом М Х П громаді. Отже, друзі, подивимося.
У нас є чотири, в общем, і ми хочемо їх згуртувати, щоб е, ну, ми Сергій із фонду М Х П «Громада», щоб ми думали, як, щоб постійно з вами постійно робити. Що ви робите, ми вам щось надаємо, якусь практичну допомогу. О, так що таке?
Я вибачаюсь, не представив, це керівник нашої організації Іван Іванович Полудень.
Вашого, ваший е, був голова.
Представник фонду М Х П громаді Сергій Хлопінський, да.
Ну, так що, отакі такі справи. Так що ми вам там привезли кое-що, от поки для проби вакуумметр привезли, потім ті там, що ви ото, там, я не знаю, зелений чи який, не дивився там, оці ті пакети, потім крупи там якісь привезли, відро меду я вам сам лічно подарував, правда, не дивлюсь до тих медів, ну є, там, щоб була пам'ять.
Пакети,
Потім що там ще таке?
балон.
Балон.
Отже, друзі, працюємо, до зустрічі і на зв'язку.